Мене тут включ... О, так. Взяв паспорт, щоб приглядати, дістану мені капкан. Авторизуюсь, почну шукати людину. 53 88.
От я бачив, що це оцей в чорному, він в розшуку. Оцей в чорному, цей поліцейський, він в розшуку. Над його ногами бігає.
Так, добре.
Да.
Що?
Дивіться на цього хитрого, бля.
Як мені це ще розцінювати, шановний?
Да, дивись, ще нас на розшук перевіряє, а самого розшуку, ну капець.
Добре, я вас. Угу. Да. Да, добре, без питань. Ваше право, можете написати на прокуратуру.
Тікай звідси, втік звідси, втік бігом.
Що ви мені сказали, шановний?
Бистро втік звідси.
А ви хто такий?
Бистро втік звідси.
А ви хто такий? А ви хто такий, щоб мені тут щось указувати?
Я?
Да.
Я людина.
Ну, я працівник НПУ. Дальше що?
Я людина України, до побачення.
Ну от я думаю, шановний, зупиняємось. Зупиняємось. Останнє попередження, зупиняємось. Дістану та скобри перезарядив вдарив. Вдарив тазером людину проти дістану кайданочки, почну заковувати.
А за що?
За непідкору працівнику поліції.
Ти що, будеш мене тазером бив?
Шановний, я вам три рази сказав зупинитися.
А чому причина?
Заламав людину, повів біля себе.
Причина. Причина, покажіть мені, покажіть
Причина
Шановний, я сказав
мені,
Що?
зупинятися, шановний.
де ви маєте право мене затримувати на центральному ринку, якщо я не являюсь в розшуку.
Угу. Шановний, у нас рейд на центральному ринку. У нас рейд на центральному ринку, ви було тільки що непокора працівнику поліції. Ви втікали від мене.
Дивіться, у вас зараз ще операція, да, є? Спецоперація, да?
Так.
Я ж головного поклич, головного поклич.
Так точно, у нас ще є операція. Ай, добре, зламав людину біля себе.
Пане сержант, приберіть тазер.
Офтопом,
Бажаєте ознайомитись з посвідченням,
За
закінчу стоп. Пане генерал,
шановний?
якого тайзер, так.
можете пройти? Там вас викликає людина.
Так, давайте перевіряємо, хлопці, ну що це, що ви...
Там я затримав людину, вона вас гукає.
Усі перевірені вже.
Причина проверки.
Я людину затримав, вона вас викликає.
Пошли отойдем.
Сніми і надінь кайданки, будь ласка, Артем.
Ось. О.
Где там генерал?
Підійдіть сюди, будь ласка, пане. Вас вітає Національна поліція міста Києва, Лука Золото.
Ні, кайданки.
Бажаєте ознайомитись з посвідченням?
Це на кайданочки почну закувати. А чо він не йде? А чо ти не йдеш, господи?
Авто ти на ЦР не можеш вести. Ти на ЦР не можеш водити, це ЗЗ. Як нічого, хто ти тут в наручниках не можеш водити.
На рівня передаючи до рук.
Не, вообще-то можно, да.
А-а.
Хую.
Ознайомились.
Блин, як мені його вивести отсюда?
Автому кажучи, зніми і надінь кайданки.
Да.
Так я нажав, так сделал.
Закінчу. Згорнув посвідчення, поклав посвідчення до задньої кишені. Попроси адмінів, щоб помогли з авто. Надайте, будь ласка, паспорт.
Зараз автопом прийде адмін і вас витащить.
Всіх перевірю.
І ви будете за мною йти.
Доставлю.
Мама, можна трошки тихіше, будь ласка?
Дивися, йди сюди.
Офтопом уже нічого.
Вітаю, Горовець. Вам вже допомогли.
Та уже. Ні, вже нічим не потрібно. Я вже зробив.
У вас голос робота.
Незаконні препарати.
Що хочеш, слухаю. Чекай.
Зламав колесо.
Пане адміністратор, мене щось.
Так какого він?
А в мене запитання, а що ви робите в формі на ЦР?
Офтоп, у нас рейд іде.
А це тут рейд.
У нас там вон працівники поліції також ходять. У нас рейд.
Я покликав головного, нічого немає. Де головний? Куди ти мене саджаєш?
Пабліто. Пабліто, у них рейд, Пабліто, у них рейд.
Заберіть автомобілем біля церкви, пожалуйста, в мене немає авто.
Куди ти саджаєш? Куди ти мене везеш?
Вітате, ну, в ГУНП поки що.
Адвоката, Міранда.
Почекайте, нам сказали, ми читаємо Міранду в відділку. Значить, будемо читати вам Міранду зачитувати.
Ти розумієш, що ти зараз порушуєш?
І що ж я порушую?
Що ти робиш? Що ти робиш?
І що ж я порушую? І що ж я порушую?
У мене ні рожку, у мене ні зброї. Що ти робиш?
А то я тебе навіть затримати не можу, якщо ти навіть тікаєш від мене.
Ти знаєш суть рейду?
Ой, откат.
А то той...
Ти знаєш суть рейду? Ти знаєш суть рейду, я тебе питаюсь.
Знаю.
Ти в
Поламав біля себе.
рейді не можеш затримувати. У мене немає ні порушень. То, що я бігав в церкві, що?
А те, що ви не підкорились працівнику поліції, це нічого, да?
Я бігав в церкві, в центральному ринку.
А коли я вам сказав декілька разів зупинитися?
У мене ні... Дивися, дивися.
Я не дивлюся, слухаю.
По-перше. Слухайте.
Ой, откат, откат.
По-перше, ви маєте перевіряти намети. Там можете, да, типу, обшукати, типу, але з дозволу. З дозволу.
О, на форум хтось
Туда
Ой, а
летить.
його.
чого ви...
А ти теж на форум.
А хто його убив? А, оно, оно, оно.